Знаєте, тут дуже багато сказано, але ми стоїмо на одному місці, нічого не можемо рішити. Я одне ми повинні поняти, що наша сьогоднішня задача всіх, щоб було набагато краще, чим було, це перше, і набагато краще знання получали наші діти. От тут саме основне питання. А то, що ми не можемо поділити, де буде центральна школа, отут я так сидів, скільки слухав, слухав, ми не можемо рішити, де буде опорна школа. А хіба діло в опорній школі, ребята? Хіба діло в опорній школі? Та діло не в опорній школі, а діло в тому, в знаннях, які получають зараз діти. А то на дітей виділяється держава, скільки грошей, на дітей виділяють батьки, на дітей виділяють фермери, всі виділяють на дітей, а знань то немає толку. У нас після того, як закінчують золотими серебряними медалями, підтверджують 2-3%. Не поступають ті заклади, які треба. Ну що ви там махаєте нам? Ми що не знаємо, куди хто поступає, як поступає, які зараз навчання. Така опорна буде сама школа, сама краща тоді, коли буде, значить, буде, це вже будете між собою розбиратися. Там в школі повинні бути педколектив, матзабезпечення, і допомога громади, фермерів, і там розберетеся, яка буде опорна школа. А там зараз вам кажуть, нам кажуть всім, що треба щось робити. Якщо ми щось зробимо краще, значить буде. Навели приклад, значить, по поводу, там колись нас колгосп розвалили, казали, що все погано, все погано. Да, може і погано, ми до цього привикли. Ну зараз є результат, що є фермерське господарство, є, працюють люди, заробляють кошти і все остальне. Так от прийде время, я думаю, що кожна школа определиться, яка буде опорна. У нас є багато дуже проблем. Ми зараз день пробалакали, ми до сих пор не можемо нічого рішити. Я вважаю, що питання ще ніхто вас там, нас ніхто не заганяє тут. Це питання зараз по цих школах взагалі немає основного. От прийде час 1 січня, коли будуть школи, я вам просто кажу, майбутнє, Глинське об'єднання. Не то, що я голова Глинської сільської ради, та так кажу, що наче нам повезло. Нічого нікому не повезло. А там школи будуть входити, Федірська, Іванівська, Захарівська. Тут який в Федірках не вистачає там 700 тисяч, в Іваново 300, а в Захарівці там по нулям. І нам треба буде це об'єднання робити. І скільки це буде проблем? Ніхто це просто ще не знає. А от питання було про цих голов сільської ради, що сказали, що чи про тих директорів школ, що із школи беруть і забирають мільйони з двох школ. Забрали куди? Пішло на содержання слабих шкіл. Ну це питання загальне. Оце ще об'єднання, це не проблема. От тоді буде проблема. Да.
Дякую, Євтомікович.